Чи можна обрізати виноград зимою, лозу і заготовляти черенки? Відповідь така. Звичайно, можна, але при виконанні певних умов. А умови це такі. По-перше, кущ повинен бути не положений на землю і не укритий. От. <clears throat> Звичайно, взимку обрізають кущі і заготовляють чубуки з зимостійких сортів винограду. І, по-друге, на дворі повинна бути позитивна температура. Оці кадри зняті 5 січня 2020 року. Ну і виникла ще тоді така ідея під час нарізання чубуків, от, щоб посадити шкілку винограду. І от в цьому фільмі я покажу, як я нарізав ці чубуки, як садив шкілку і що з цього вийшло. Ну, а це <clears throat> сорт винограду Кудерка. Ну, про погоду. Погода була, зранку був мороз такий <clears throat> градусів 5. Ну, а поки я нарізав черенки, вже стало плюс 1. От, верхній шар ґрунту трохи був підмерз. А поки <clears throat> все це ж нарізав черенки, то воно почалася грязюка, випав маленький сніжок. От бачите, біле там чуть-чуть є. Ну, а це я якраз провожу обрізку. <clears throat> Обрізка винограда Кудерка я роблю коротку, то есть там оставляю мало, вічок 2-3. От, а потім з цієї відрізаної лози нарізаю черенок. Оце я готовлю черенок для того, щоб садити. Бачите, нижню бруньку я освітлив, нарізаю чубуки, живці на 3 вічка. Ну, якщо вам треба ваші чубуки зберігати буде, то там, де нижня брунька, її освітлювати не треба і розрізається якраз посередині між вузлями. Ну, а якщо ви будете садити, то отаким чином під самим вічком. Ну і крім того, оце нижнє вічко треба вибирати чубук так, щоб там був, видно, щоб там був вусик або залишок грони. Тоді на цьому вічку, от, діафрагма буде повна, повно заповнена. Ну, лоза ж, ви ж, мабуть, знаєте, що вона у вигляді трубочки між вузлами. От. А там, де є вічка, там є діафрагма. І якщо немає вусика на цьому вічку з другої сторони, от, то діафрагма може бути неповна. І це хуже приживається, хоча дивлячись, який сорт.
то приживається навіть тоді, якщо і посередині розрізати. Ну, от таким чином відбувається нарізка чубуків. Це якраз я нарізаю чубуки для того, щоб садити шкілку. Ну, в шкілку можна садити трьохглазкові черенки, чотирьох, ну, все дивлячись від того, яке міждовузля, яка довжина між вузлами. От, кудерка він росте достатньо інтенсивно, от, міждовузля достатньо великі, а от якщо міждовузля коротенькі, то тоді може треба бути 4-5. Но залишати цілими, якщо ви навіть 5 вічок у вас, черенок із 5 вічок, довжина його повинна бути приблизно 30-40 сантиметрів. От. <clears throat> Ну, якщо дуже цінний сорт, то є, нарізають із двох вічок. Ну, оскільки тут лози достатньо для експериментів, то я нарізаю от такі чубуки із трьох вічок. От. Ну, якщо ви нарізали чубуки і у вас там 5 вічок, то два нижніх освітлюєте. От в цьому випадку я освітлюю один нижній, а так треба освітлювати два. Ну, яку частину брати для чубуків? Краще брати середню частину визрівшої частини лозини. От бачите, отой кінчик уже там далі обрізаний, там, де воно і тоненьке, і поганеньке. От, і було. А ось оцей визрівший берете середню частину і нарізаєте ось такі чубуки. Може, вас здивує моя шпалера, це паркан між сусідньою дачею. Ну, дача вже закинута, ніхто туди не приїжджає, може, вже хазяїв і в живих нема хазяїв. От, тому я пустив по цьому паркану і цей виноград. От, сітка рабиця, от, чудова для шпалери, виноград менше всяких зелених операцій треба по підв'язці, він сам плететься, хватається вусами. Ну, в общем, така в мене оце шпалера. Ну, чубуки нарізані, і тепер я йду в те місце, де буду садити шкілку. Земля там скопана, була ще з осени, тоді, коли була нормальна погода. Ну і зараз все побачите. Ну, ще один момент. Якщо ви готуєте черенки для посадки в шкілку, то їх попередньо треба було б вимочити. Але оскільки ідея прийшла тут прямо на дачі, то звісно, що я їх не вимочував. Ну, от тепер, як бачите, саджаю. Ніяких корнеутворень Додаткових, просто зрізана лоза, нарізана так як слід, і тепер висаджую. Відстань між живцями посадженими десь сантиметрів 15, 20, ну от в три ряда таку шкілку і висаджую. Значить, тут земля скопана, от, але вранці був мороз, і воно де-то з пів сантиметра, може сантиметр і замерзло. Тому приходиться от пробивати цю мерзлу частину ґрунту, щоб посадити. Зверніть увагу на колір живців. Вони <clears throat> такого яскравого кольору, майже такого, як були восени. Значить, восени всі мої кущі я був оприскував залізним купоросом, а потім препаратом 30D. Залізний купорос 5% і препарат 30D також 5%. За рахунок того, що використовував препарат 30D, він якби обволік такою плівкою всю лозу, і вона зберегла свій колір восени. Зазвичай, якщо оприскувати лозу залізним купоросом, то вона чорніє і стає от така чорна. Ну от, шкілка посаджена, зима закінчилась, наступила весна, і от результат перший 29 січня 2023 року. Біле то пісок, то не сніг, от, тепла погода, ну, весна, як і слід їй бути весні. Бачите, бруньки набухли, починають розпускатися, починають появлятися пагони, ну, десь більше розвиток, десь менше, але майже всі. Ну, може там щось десь якийсь відсоток і пропало. Ну, а тепер другий результат. Другий результат я вам покажу уже через рік, 20 жовтня 2021 року. Ось ці саджанці. Справа в тому, що в мене без поливу, вони не поливалися ціле літо, а 2020 рік влітку була сильна засуха, і тому вони були, не пропали від засухи, але були малі. І от мені тоді, хто замовляв саджанці кудерки, вони пам'ятають цей випадок, а отримали вони їх лише восени 2021 року. Ну і от виросли такі саджанці. В принципі, якби був на дачі полив, то можна було б їх отримати і в 20-му.
Ось такий результат по заготівлі чубуків взимку, а також по вирощуванню саджанців, коли чубуки посаджені в ґрунт якраз в січні місяці. Все залежить від погодних умов. Ну і бажання ж виноградарів. Так що все можна робити, от, але дивіться, щоб погодні умови цьому сприяли. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, а також, щоб ваші посадки приймались, росли і радували вас врожаями. До зустрічі в наступному відео. До побачення.